Вітаю! З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, і сьогодні хочу показати вам розв'язок ось такого, на перший погляд, складного рівняння. Це рівняння легко розв'язується за допомогою графіків функцій, тобто властивостей графіків, якщо ми праву і ліву частину розглянемо як функцію. Зліва у нас сума двох функцій. Y дорівнює корінь кубічний з два мінус х і y дорівнює корінь квадратний з один мінус х. Перша спадна при всіх значеннях х, а друга спадна при х менше рівне одиниці. Тоді функція, що є сумою цих двох, також є монотонно спадна при всіх х, що менше рівні одиниці. А справа у нас y дорівнює один. Це пряма горизонтальна лінія, паралельна осі х, що проходить через одиницю. Тож зліва у нас монотонно спадна функція, область визначення х менше рівне одиниці, справа y дорівнює один. Відповідь х дорівнює одиниця. Перевіримо. Корінь кубічний два мінус один – один, корінь кубічний з одиниці один, плюс один мінус х, один мінус один – нуль, корінь квадратний з нуля – нуль. один плюс нуль дорівнює один. А тепер е, ілюстрація до цього рівняння. Функція y дорівнює корінь кубічний два мінус х виглядає ось так. Монотонно спадна функція. Y дорівнює корінь квадратний один мінус х, синя лінія. Ось така віточка параболи. Функція, що є сумою цих двох, зелена лінія, віточка параболи. Проведемо пряму горизонтальну лінію y дорівнює один і бачимо, що графік зеленого кольору перетинається з цією функцією в точці х дорівнює один. Відповідь х дорівнює один. Ось так допомагають властивості графіків при розв'язуванні подібних достатньо складних рівнянь. Бажаю вам успіху у навчанні. До зустрічі!